Я Олексій Пономар, інтернет-маркетолог із досвідом з дві тисячі десятого року. Налаштовую рекламу в Google Ads, Facebook, займаюся S E O-просуванням сайтів, S M M, навчаю і консультую. Сьогодні ми зануримось в серце таргетованої реклами, без якого вона просто не працює. Це пошук та визначення своєї цільової аудиторії в Facebook та Instagram. Ми поговоримо про те, як розібратися в різноманітті інструментів таргетування і використовувати їх для досягнення максимального результату. Успіх реклами на вісімдесят відсотків залежить від правильного налаштування аудиторії. Неважливо, наскільки крутий у вас креатив, якщо його бачать не ті люди, які потенційно зацікавлені у вашому продукті або в вашій послузі. Отже, Facebook чи Instagram пропонують нам три основні типи аудиторії. Давайте розберемо кожен з них. Перший тип – це збережені аудиторії Saved Audiences. Це найпростіший базовий тип таргетування, з якого починають більшість. Тут ми самі вручну формуємо аудиторію за певними критеріями, на які параметри варто звертати увагу. Демографічні дані, вік, стать, сімейний стан, освіта, професія, географічні дані, країна, місто, регіон, радіус навколо певної точки. Наприклад, якщо у вас кафе, ви можете таргетувати рекламу на людей, які живуть чи працюють в радіусі один-два кілометри. Детальний таргетинг – це найцікавіший інструмент, який включає в себе інтереси. Це інтереси, які Facebook визначив на основі поведінки користувача, на які сторінки він підписаний, які публікації лайкає, які товари шукає. Наприклад, манікюр для бренду Stalix. Поведінка – це більш просунуті дані, наприклад, покупці, які нещодавно взаємодіяли з рекламними оголошеннями, або користувачі, які подорожують. Коли ви створюєте таку аудиторію, завжди починайте з широких, але релевантних параметрів, а потім поступово звужуйте їх, щоб знайти свою золоту середину. Другий тип – індивідуалізовані аудиторії, Custom Audience. Це потужний інструмент, який дозволяє показувати рекламу людям, які вже взаємодіяли з вашим бізнесом. Це аудиторія є набагато теплішою, а отже реклама для неї буде більш ефективною. ефективною. Відвідувачі вашого сайту – це так званий ремаркетинг. За допомогою Facebook Pixel ви можете показувати рекламу тим, хто був на вашому сайті, але не здійснив покупку. Наприклад, нагадати їм про товари в кошику. Взаємодія з вашою сторінкою або профілем ви можете показувати рекламу тим, хто ставив лайки, коментував ваші дописи, дивився ваші відео.
Список клієнтів, якщо у вас є база номерів телефонів або імейл-адрес ваших клієнтів, ви можете завантажити її в рекламний кабінет, і Facebook знайде цих людей, щоб показувати їм вашу рекламу. Третій тип – це схожа аудиторія Lookalike Audiences. Це вершина таргетування. Схожі аудиторії дозволяють знайти нових користувачів, які максимально схожі на ваших існуючих клієнтів. Як взагалі це працює? Ви берете як основу свою індивідуалізовану аудиторію, наприклад, базу клієнтів або тих, хто здійснив покупку на вашому сайті. І просите Facebook знайти людей з такими ж характеристиками, інтересами та поведінкою, як ваших. Це дозволяє вам масштабувати кампанії та залучати нових потенційних дуже цінних клієнтів. Для цього типу аудиторії можна брати відсоток схожості від одного відсотка до десяти. Чим біль, чим менший відсоток, тим точніший, але меншою буде і аудиторія. Зазвичай починають з одного-двох відсотків, а потім експериментують. Висновок: правильний таргетинг – це комбінація всіх цих типів аудиторій. Починайте з широкої аудиторії, потім звужуйте її. Використовуйте ремаркетинг для тих, хто вже знає про вас. І масштабуйтеся за допомогою lookalike аудиторії. Сподіваюся, ці поради були для вас корисними. Якщо у вас залишились запитання щодо таргетування, пишіть у коментарях під цим відео. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково поставте лайк, це допомагає каналу розвиватися і, звичайно ж, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові корисні випуски з інтернет-маркетингу. До зустрічі!